Наші вітання, шановні друзі, ми з України. І для нас тема вершників апокаліпсису зараз по-особливому актуальна, тому що ми добре бачимо, як діє вершник війни. Ми бачимо, що вершнику війни допомагає діяти вершник брехні. І так само ми добре розуміємо, що тут і мамона, і смерть з пеклом діють дуже активно. І знаєте, є багато різних теорій з приводу цих вершників, але як же розібратися? Бо Ісус дав дуже чітке пояснення, подбавши про те, щоб церква була в курсі всіх цих подій. І показав, що дійсно четвертий вершник показує суть і сутність усіх чотирьох. Ім'я йому смерть, що чітко говорить про те, що це не земна сутність, це не людський рівень, це рівень духовний. І тому ми дійсно добре розуміємо, що і мамона, і війна, і брехня – це також духи, які користуються тією владою, якою наділяють їх люди. І для нас, для церкви Христової, треба завжди контролювати той процес, в якому ми перебуваємо, щоби не вийти з-під влади саме п'ятого вершника, Слова Божого і Ісуса Христа. І тільки завдяки цьому контролю, як Ісус сказав, пильнуйте і моліться, щоби дійсно змогти уникнути всіх тих жахіть, які йдуть на цей світ. Так ось тільки пильність у виконанні волі Божої нас і може уберегти.
Так, Ісус, Він був обмежений 33 роки на цій землі, Він прийшов Бог в подобі людській, обмежив себе, Він був як раб, виконував не свою волю, волю Отця, і виконавши цю місію, Бог дав йому владу над землею, на небесах. Він увійшов в повноту своєї божественної позиції, коли вознісся на небеса. І апостол Іван все це бачив і передав нам все це в книзі Об'явлення. І з першого вірша ми бачимо, хто є Ісус Господь. Насправді Він є Господь і Господар церкви. Дійсно, Він господарює в церкві, і Він попередив церкву, давши їй книгу Об'явлення, щоб церква мала чіткість, ясність і щоб не було плутанини. І дійсно, за сіма посланнями до церков, де Ісус показує і розказує, як належить бути церкві і чого треба їй позбутися, і в чому бути твердою, і йти до кінця, і перемагати. Далі іде Ісус відкриває 6 печаток, і Він показує, що за печатками йдуть сурми, чаші і влада взяти цей сувій і відкрити ці печатки дана тільки Ісусу Христу, нікому більше. І з цього ми теж бачимо божественність позиції Ісуса Христа на небесах. І як тисячоліттями правлять ці вершники. Зараз ми живемо напередодні шостої печатки.
яка показує, що влада цих вершників добігає кінця. І потім буде відкриється шоста печатка, коли захитається земля, небеса, всі небесні сили. І сьома печатка відкриє сім сурм, коли будуть з неба, коли не буде оцього Божого покрова, не буде неба, не буде атмосфери, яка захищає нас від агресивного космосу, і тоді всі побачать дійсно оцей Божу милість. І в чому ще являється Божа милість, що Бог не відразу ставить крапку, Він поступово відкриває ці печатки, Він показує ознаки, що за чим має відбуватися, даючи шанс кожній людині покаятися, навіть тій, яка відкидає Бога. Після сурм чаш буде тисячолітнє царство Ісуса Христа. Він буде правити 1000 років на землі. Тисячі років правили вершники, але прийде час, і він вже близько, коли буде правити Ісус Христос. І ми знаємо, що час бо близько, Ісус нам це показав, цю ознаку показав в Євангелії від Луки. І це вже історичний факт, що держава Ізраїль, вона відродилася в 1948 році, і це точка відліку. Маємо розуміти, що час бо близький, і чим ми будемо займатися. Наречена Ісуса Христа – це церква, це світильник, який світить проповіддю Євангелія, який сфокусований на Христі, а не на всіх подіях, які описані, на жахливих подіях, а саме на Ісусі Христі, щоб врятувати свою душу і душі оточуючих, рідних, близьких. І так, дійсно, і ми не знаємо, як все це буде відбуватися, але є приклади в Біблії того, як Господь рятував, як Господь врятував Ноя, як Господь врятував Лота, як Господь рятував людство, втручаючись і посилаючи навіть одного ангела, який зупиняв вороже військо. Але Бог завжди дбає про своїх дітей, Бог завжди дбає про людей, щоб людство врятувалося. Він завжди дає шанс. І сьогодні кожен, хто чує це послання, він має шанс зайти за посиланням, підписатися на канали, відкрити Біблію, народитися згори, стати дитиною Божою і не розмірковувати, що ж буде з моєю душею після смерті, а дійсно вже зараз, вже сьогодні робити конкретні відповідні дії для того, щоб душа належала Господу і далі перебувала з Господом, щоб Господь був господарем духу, душі і тіла.
Напишіть нам, будь ласка, щоб ми могли вам допомогти стати учнями Ісуса Христа. З Господом!